Хтось запитував, ти вже з'їв єнота? На Пасху ти точно з'їв єнота. Ну, по-перше, це не єнот. У єнота немає такого хвоста, такого, бачите, блам-блам-блам. Це бобер. В Америці це болотний бобер. Я розумію, хтось скаже, не гарчи, бобер. Чому бобер? У нас це нутрія. Ні, у нас це болотний бобер, бо цього мені привезли саме з Америки. І він бобер. Хтось запитував, скільки такий бобер живе. Ну, років 6-7 живе. Ну, на жаль, не так і довго. Ну, по міркам навіть там з собакою. А так ніхто його не з'їв. Як його можна з'їсти? Він же ж кореш з таким хвостом. Що полюбляє? Яблука полюбляє, моркву полюбляє. Віддасть? Давайте спробуємо. Віддай, дай, дай. Бачите, як віддає? <laughs> Ха-ха-ха, отак він віддасть вам їжу. Отак йому можна зробити. Я розумію, хтось скаже, та ти діловий в рукавицях. Та можна і без рукавиць, отак, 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 отак. Вуса в нього тверді. Так що ні, ніхто єнота не з'їв. Да, єнот? Не меліть дурню. Скільки йому віку, деякі писали, йому вже 20 років. Ні, йому це буде тільки рік через трошки. Через півмісяця йому буде рік. Отак, отак. Отак, прибалдел. <laughs> Та пішов ти, хом'як переросток. Та хто тебе боїться?